Ми розкриємо таємницю, про яку мало хто знає, але яка стосується кожного з нас. Мова піде про людину, чиє ім'я викликає суперечливі емоції, але чий інтелект ніхто не наважується заперечувати. Збігнєв Бжезинський, радник президента США, стратег, який бачив світ як шахову дошку, де кожна країна є фігурою у великій грі. Його книги читали в Білому домі, Кремлі, Пекіні, його слова змінювали долі мільйонів. Але найстрашніше не те, що він говорив публічно, найстрашніше те, що він передбачив приватно, у закритих записках, які тепер потрапили до наших рук. Перша війна, про яку він говорив, почалася точно за його розрахунками. Конфлікт на Близькому Сході, який він передбачив ще у 90-х роках минулого століття, розгорнувся з математичною точністю. Друга війна теж не стала сюрпризом для тих, хто читав його закриті доповіді. Пострадянський простір, боротьба за ресурси, перекроювання кордонів – все це він описував за десятиліття до подій. Але третя війна, яку він передбачав, виявилася найстрашнішою. І ця війна не про танки і літаки. Ця війна про зникнення держав з політичної карти світу. Назавжди. У своїх останніх працях, написаних перед смертю у 2017 році, Бжезинський залишив розрахунки, які здавалися божевільними. Він стверджував, що до 2026 року кілька країн припинять своє існування не через військове завоювання, а через економічний колапс, демографічну кризу та втрату суверенітету. Він називав це природним відбором у світі глобалізації. Держави, які не змогли адаптуватися до нових реалій, мали зникнути, як динозаври зникли після зміни клімату. І його прогноз сьогодні набуває реальних обрисів. Бжезинський аналізував не емоції, а цифри. Він вивчав демографічні тренди, економічні показники, геополітичні розломи. У 1997 році він опублікував книгу, де описав майбутнє Євразії. Там він прямо заявив, що деякі пострадянські республіки є штучними утвореннями, які не зможуть вижити довгостроково. Він не називав це поганим чи хорошим. Для нього це був просто факт, як закон гравітації. Країни без власної економічної бази, без стратегічних ресурсів, без культурної єдності приречені на поглинання більшими гравцями. Його записки показують, що він бачив світ як організм, який постійно змінюється, кордони, які здаються вічними сьогодні, завтра можуть зникнути. Імперії, які панували століттями, розпадалися за десятиліття. Радянський Союз, Югославія, Чехословаччина – всі вони здавалися непорушними до самого кінця.
а потім зникли за кілька років. Бжезинський стверджував, що цей процес не закінчився, він лише призупинився. І наступна хвиля перекроювання карти світу почнеться саме у 20-х роках 21-го століття. Тепер давайте послухаємо його власні слова. Ці записи були зроблені у 2015 році під час закритої лекції для студентів Школи перспективних міжнародних досліджень Університету Джонса Гопкінса. Ця лекція ніколи не публікувалася офіційно, але аудіозапис зберігся в архівах. Збігнєв Бжезинський говорив повільно, розмірено, як людина, яка звикла, що кожне її слово записують та аналізують. «Ми не живемо в епоху стабільності», – розпочав він. «Ми живемо в епоху фундаментальних трансформацій. Після розпаду біполярного світу багато хто вирішив, що настала ера американської гегемонії. Це була помилка. Насправді настала ера хаосу, коли немає двох наддержав, які контролюють своїх сателітів. Малі країни отримують небезпечну свободу. Небезпечну тому, що більшість із них не здатні цю свободу використати. Подивіться на карту пострадянського простору, продовжив він. Скільки з цих країн мають реальну економіку, скільки мають власні технології, власну промисловість, власні бренди, які відомі у світі? Одиниці, решта живуть або на експорті сировини, або на грошах заробітчан, або на кредитах міжнародних організацій. Це не економіка, це життєзабезпечення. І коли світова економіка зіткнеться з новою кризою, а вона зіткнеться, ці країни виявляться без ресурсів для виживання. Демографія є ще більшою проблемою, наголошував Бжезинський. Балтійські держави втрачають населення швидше, ніж будь-які інші країни Європи. Молодь їде до Західної Європи, народжуваність падає, нація старіє. Через 20 років там залишаться пенсіонери та пусті будинки. Хто захищатиме ці території? Хто платитиме податки? НАТО може гарантувати безпеку, але не може гарантувати існування нації. Коли населення країни скорочується на 50% за одне покоління, це вже не держава, це музей під відкритим небом. Центральна Азія стоїть перед іншими викликами, але результат буде той самий, говорив він. Там є ресурси, є населення, але немає інститутів, немає справжньої демократії, немає незалежного суду, немає вільної преси. Вся влада зосереджена в руках одного лідера або його клану. Що станеться, коли ці лідери помруть? Розпад на племінні групи, громадянські війни, втручання великих сусідів.
Ці країни не виникли природним шляхом. Вони були створені Сталіним як адміністративні одиниці. Коли радянська система зникла, зникла і причина їхнього існування в нинішніх кордонах. Балкани досі не оговталися від воєн 90-х, нагадував Бжезинський. Боснія і Герцеговина існує лише завдяки міжнародному протекторату. День, коли Європейський Союз та США втомляться підтримувати цю штучну конструкцію, стане днем її розпаду. Косово визнають не всі країни світу. Північна Македонія має конфлікти з усіма сусідами. Це нестабільні держави, це заморожені конфлікти, які чекають на розморожування. Але найцікавіше, і тут Бжезинський зробив паузу, найцікавіше те, що зникнення країн у 21 столітті не буде схоже на зникнення країн у минулому. Не буде офіційної анексії, не буде урочистого підписання договорів про приєднання. Просто одного дня світ прокинеться і зрозуміє, що певна країна більше не контролює свою територію, що її уряд не може збирати податки, не може забезпечити безпеку, не може надавати базові послуги. І тоді інші країни, міжнародні організації, приватні корпорації почнуть заповнювати цей вакуум. Спочатку неофіційно, потім напівофіційно. А потім це стане новою реальністю, яку всі визнають. Коли держава втрачає монополію на насильство на своїй території, вона перестає бути державою, пояснював він студентам. Коли місцеві польові командири сильніші за національну армію, коли іноземні компанії контролюють основні галузі економіки, коли населення масово їде за кордон, не маючи наміру повертатися, держава мертва. Вона може існувати на папері, мати місце в ООН, мати прапор та гімн. Але реально вона вже не існує. І саме такий сценарій чекає на кілька країн до 2026 року. «Я не бажаю цього нікому», – говорив Бжезинський. «Це трагедія для людей, які живуть у цих країнах. Але це неминуче. Коли світ рухається в одному напрямку, а ти стоїш на місці або рухаєшся в іншому, тебе зметуть. Глобалізація не чекає, технологічний прогрес не чекає, демографічні зміни не чекають. І коли всі ці фактори збігаються, результат передбачуваний. Країни-невдахи, держави-зомбі, території без реальної влади. Вони з'явилися в Африці, на Близькому Сході. Тепер вони з'являться в Європі та Азії. Які конкретно країни?
Студенти завжди ставили це питання, і Бжезинський завжди відповідав. Будь-яка Балтійська республіка з населенням менше 2 мільйонів не переживе демографічної кризи. Будь-яка центральноазійська країна без виходу до моря та без значних ресурсів стане частиною економічної зони більших сусідів. Будь-яка балканська країна, яка не може вступити до Європейського Союзу та не хоче повернутися до російського впливу, опиниться в геополітичному вакуумі. А природа не терпить порожнечі. Молдова втратила контроль над частиною території ще у 90-х роках. Наводив він приклад. Офіційно Придністров'я є частиною Молдови, але реально там стоять російські війська, і там інша влада. Скільки ще Молдова може існувати в такому вигляді? 5 років? 10? Рано чи пізно ситуація вирішиться. Або Молдова увійде до складу Румунії, або розділиться між Румунією та Україною, або стане протекторатом іншої великої країни. Але нинішній статус-кво не є довгостроковим. Грузія втратила дві території після війни 2008 року, нагадував Бжезинський. Абхазія та Південна Осетія контролюються Росією. Знову маємо ситуацію, коли країна офіційно претендує на території, які реально не контролює. Це стабільно? Це довгострокова перспектива? Ні. Або Грузія змириться з втратою цих територій і перегляне свої кордони, або спробує повернути їх силою і зазнає ще більшого розпаду. Середнього шляху немає. Кіпр розділений з 1974 року, продовжував він. Північний Кіпр визнає лише Туреччина, але він існує як окрема держава. Південний Кіпр є членом Європейського Союзу, але не контролює всю свою територію. Скільки це може тривати? Поки існує нинішній баланс сил у регіоні. Але коли цей баланс зміниться, а він зміниться, кіпрське питання вирішиться раз і назавжди. Бжезинський говорив про це все без емоцій, як хірург, який описує операцію. Для нього це не було питанням справедливості чи моралі, це було питанням сили та життєздатності. Сильні країни виживають, слабкі зникають. Країни з великим населенням, розвиненою економікою, потужною армією та згуртованим суспільством мають майбутнє. Країни без цих факторів не мають майбутнього. Це жорстоко, але це реальність міжнародних відносин. Україна є найцікавішим випадком, говорив він у 2015-му. Це друга за розміром країна Європи після Росії. Вона має значне населення, родючі землі, промисловий потенціал, але вона розділена внутрішньо. Західна частина дивиться на захід, східна частина дивиться на схід.
Ця країна не може вирішити, ким вона хоче бути. І поки вона не вирішить це питання, вона буде нестабільною. Росія не дозволить Україні стати частиною Західного блоку. Захід не хоче втрачати Україну. Результат передбачуваний. Тривалий конфлікт, економічна руйнація, відтік населення. Але Україна велика, зазначав Бжезинський, вона має ресурси для боротьби. Питання лише в тому, скільки часу вона витримає у стані перманентного конфлікту. 3 роки, 5 років, 10 років. Кожен рік конфлікту виснажує країну. Економіка падає, населення їде, інфраструктура руйнується. Настане момент, коли країна просто не зможе більше функціонувати як єдине ціле. І тоді розпочнеться процес розпаду. Можливо, мирний розпад на кілька частин, можливо, насильницький розпад. Але результат буде той самий. Україна в нинішніх кордонах може не дожити до середини 21 століття. Білорусь існує лише завдяки російським субсидіям, стверджував він. День, коли ці субсидії припиняться, стане днем її приєднання до Росії. Це не питання «якщо», це питання «коли». Білоруська ідентичність надто слабка, білоруська економіка надто залежна, білоруський уряд надто пов'язаний з Москвою. Незалежна Білорусь можлива лише за умови підтримки Заходу або Росії. Коли обидві сторони втомляться її підтримувати, вона зникне. Вірменія без підтримки Росії не зможе протистояти Азербайджану та Туреччині, говорив він. Географія проти неї. Вона оточена ворожими або байдужими сусідами. Її єдиний зв'язок із зовнішнім світом проходить через Грузію або Іран. Це надзвичайно вразлива позиція. Вірменія може існувати як незалежна держава лише за умови підтримки великої держави. Якщо ця підтримка зникне, Вірменія стане протекторатом одного зі своїх сусідів. Всі ці приклади, підсумовував Бжезинський, показують одну закономірність. Країни створені штучно, країни без сильної економічної бази, країни з внутрішніми конфліктами, країни, оточені ворожими сусідами, країни з критичною демографією не мають довгострокових перспектив. Вони можуть існувати десятиліття за сприятливих умов. Але коли умови стають несприятливими, вони зникають дуже швидко. І зараз умови стають несприятливими. Світова економіка входить у період нестабільності, пояснював він. Глобалізація досягла своєї межі. Популізм та націоналізм повертаються. Великі держави думають про власні інтереси, а не про підтримку міжнародного порядку. США втомилися бути світовим поліцейським. Європейський Союз роздирають внутрішні суперечності, Китай стає агресивнішим.
Росія намагається відновити свою сферу впливу. У такій ситуації малі країни залишаються без захисту. І саме у 20-х роках 21-го століття ця тенденція досягне критичної точки. До 2026 року, робив свій підсумок Бжезинський, ми побачимо зникнення принаймні 3-4 країн з політичної карти світу. Можливо, це буде офіційне об'єднання з іншими державами. Можливо, це буде фактична втрата суверенітету без формальної анексії. Можливо, це буде розпад на кілька частин, але результат буде незворотнім. І світ визнає цю нову реальність так само, як визнав розпад Радянського Союзу чи Югославії. Спочатку буде шок, потім дискусії, потім звикання. І через 5 років усі будуть здивовані, як могло бути інакше. Аудіозапис закінчувався цими словами. Студенти мовчали, хтось намагався заперечувати, хтось ставив питання, але Бжезинський залишався непохитним. Він розумів, що його слова звучать цинічно. Він знав, що багато хто його засудить, але він вважав за свій обов'язок говорити правду, навіть якщо ця правда неприємна. Зараз, коли ми наближаємося до 2026 року, його слова набувають страшного підтвердження. Демографічна криза в балтійських державах поглиблюється. Економічний стан багатьох пострадянських республік погіршується. Конфлікти заморожені, але не вирішені. Великі держави все агресивніше відстоюють свої інтереси. Міжнародні інститути слабшають. Останні місяці показали, що стабільність минулих десятиліть була ілюзією. Кордони, які здавалися непорушними, виявилися крихкими. Країни, які вважалися незалежними, виявилися залежними від зовнішньої підтримки. І коли ця підтримка слабшає, починається процес розпаду. Передбачення Бжезинського спрацьовували раз по раз. Перша війна, яку він описував, сталася. Друга війна розгорнулася за його сценарієм. Тепер світ чекає на третю війну. Війну, яка не буде схожа на попередні. Війну без фронтів та окопів. Війну, де зброєю є економіка, демографія, інформація. Війну, яка закінчиться не капітуляцією, а зникненням. Чи можна було цього уникнути? Бжезинський вважав, що ні. Він стверджував, що історичні процеси мають свою логіку, яку неможливо зупинити. Малі країни могли спробувати адаптуватися, провести реформи, знайти сильних союзників.
Але більшість цього не зробила. Вони жили в ілюзії, що ситуація стабілізується сама собою, що міжнародне співтовариство не дозволить їм зникнути, що історія закінчилася і більше не буде великих змін. Але історія не закінчується, вона лише робить паузи. І зараз пауза закінчилася. Світ знову перебуває у стані трансформації. І ця трансформація буде болючою для багатьох. Особливо для тих, хто не зміг підготуватися, для тих, хто вважав, що незалежність дана назавжди, для тих, хто не розумів, що суверенітет треба заслуговувати щодня економічним розвитком, військовою силою, дипломатичною майстерністю, національною єдністю. Країни, які цього не зробили, заплатять найвищу ціну. Вони зникнуть. Можливо, не зовсім. Можливо, їхні народи збережуться, їхні культури продовжать існувати. Але їхня незалежна державність завершиться. І історики майбутнього писатимуть про них як про короткий епізод між імперіями, як про спробу побудувати державність там, де для неї не було фундаменту. Шановні глядачі, ми показали вам записи, які змушують замислитися про майбутнє. Збігнєв Бжезинський помер у 2017 році, але його передбачення продовжують справджуватися. Чи побачимо ми зникнення країн до 2026 року? Час покаже. Але одне можна сказати точно. Світ змінюється швидше, ніж ми думали. І ці зміни неминучі. Питання лише в тому, хто зможе адаптуватися, а хто стане частиною історії. Дякуємо за увагу. Залишайтеся з нами, щоб дізнаватися правду про події, які змінюють наш світ.